Добрий вечір. Ви дивитесь новини сьогодні, двадцять третє січня, п'ятниця, і спочатку коротко основні теми випуску. Селекторна нарада прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Основне завдання – координація дій всіх органів влади. Мобілізація по Миколаївській. Як вона відбуватиметься та кого торкнеться? Відповіді на ці питання шукали наші журналісти. Снігурівці відкрили пам'ятну дошку відомому політичному діячеві, одному з засновників Народного руху України В'ячеславу Чорноволу. Старт дано. Перший біометричний паспорт на Миколаївщині отримала жителька Первомайська. Отже, розпочинаємо наш випуск з наступної інформації. Кількість загиблих внаслідок російської агресії на сході України на сьогодні перевищує п'ять тисяч людей. І це не остаточні дані. Таку інформацію оприлюднило в п'ятницю управління Верховного комісара з прав людини О О Н, пише видання The Independent. Далі цитую: «Значне загострення ситуації призвело до загибелі п'яти тисяч осіб, і ми побоїмось, побоїмося, що реальна кількість може бути значно більшою», повідомив на брифінгу в Женеві прес-секретар управління Верховного комісара з прав людини О О Н Руперт Колвіл. За його словами, лише за останні дев'ять днів у боях загинуло двісті шістдесят дві особи. Це найсмертоносніший період з часу оголошення припинення вогню на, з початку вересня, констатував Колвіл. І сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів селекторну нараду з керівниками всіх силових відомств та губернаторами. Основне завдання – координація дій органів влади з метою забезпечення безпеки громадян, охорона найбільш важливих об'єктів інфраструктури, охорона громадського порядку та посилення режиму патрулювання. Відкриваючи селекторну нараду, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зазначив, що першочерговим завданням кожної області є підготовка плану мобілізації економіки регіонів на випадок ускладнення ситуації через військові дії.
Ситуація знаходиться під контролем, і основне зараз завдання – це відповідальність і посилення роботи кожного працівника, починаючи від голови обласної адміністрації, закінчуючи рядовим міліціонером.
Буде вдвічі збільшена кількість патрулів по Україні. До того ж, головам обласних державних адміністрацій доручено проводити щоденні оперативні наради для координації роботи.
Ми
Чітко фіксуємо, що ворог не зупиняється ні перед чим. Зокрема, відбувається системний активний обстріл не тільки позицій наших Збройних сил, Національної гвардії, але і мирні міста, села, селища. Зокрема, сьогодні о п'ятій годині ранку був активний обстріл міста Дебальцево, Авдіївки тощо.
Тим часом в кожній області вже зараз формуються мобільні групи для швидкого реагування на виникнення надзвичайних ситуацій.
В кожній області Службою безпеки скоординовано, і ви знаєте, антитерористичні штаби місцевого рівня. Рівень терористичної загрози за погодженням з керівництвом держави є посиленим. Відповідно, і заходи, і координація, і відповідальність, з якої починався нинішній селектор, вважаємо як першочерговими завданнями.
Прем'єр наголосив на необхідності проведення роз'яснювальної роботи серед громадян щодо посилення заходів безпеки, а також створення гарячих ліній для інформування про можливі загрози та загострення ситуації в містах.
Частини підрозділи Національної гвардії переведені на посилений варіант несення служби. В кожному обласному центрі у нас існують свої підрозділи, їм надано розпорядження залучити максимальну кількість особового складу до виконання завдань з охорони громадського порядку та безпеки громадян. До цих завдань будуть залучатися кінологи і весь особовий склад згідно графіку.
Відсьогодні буде посилена охорона найбільш важливих об'єктів інфраструктури. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І управління Служби безпеки України в Миколаївській області звертається до мешканців регіону з проханням бути пильними та своєчасно повідомляти про факти можливого виявлення вибухових пристроїв, підозрілих предметів та осіб, а також дані про підготовку терористичних актів на номери телефонів сорок дев'ять нуль три двадцять два та тридцять сім двадцять нуль сімдесят. Із двадцять першого січня ввели контрольно-пропускну систему для в'їзду у Донецьку та Луганську області. Тепер, аби потрапити у неконтрольовану територію, необхідно мати перепустку та перелік необхідних документів. Більш детально далі.
Оформлення таких перепусток здійснюється координаційними групами, які створені при управлінні Міністерств внутрішніх справ у містах Старобільськ, Дебальцеве, Велика Новосілка, Маріуполь, повідомляє Служба безпеки України. Також у спецслужбі поінформували, що діють дорожні коридори для переміщення вантажу та людей. У прес-центрі Служби безпеки України інформують, що для отримання перепустки особа зобов'язана надати такі документи. Зокрема, громадяни України повинні написати заяву, в якій обов'язково вказують маршрут переміщення, термін перебування в районі проведення антитерористичної операції. Також вони повинні надати оригінал паспортного документу, копію сторінок паспортного документу, копію ідентифікаційного податкового номеру, документ, що підтверджує мету в'їзду на неконтрольовану територію. Серед документів, які підтверджують мету в'їзду на непідконтрольну територію, можуть бути такі як до копій документів, що підтверджують проживання особи, яка бажає в'їхати на неконтрольовану територію проведення антитерористичної Операції або його близьких осіб, документ, що підтверджує місце поховання близьких осіб на неконтрольованій території, телеграми про смерть або хвороби близьких осіб на неконтрольованій території. Також важливими документами вважаються ті, що підтверджують право власності на об'єкти нерухомості, які знаходяться на неконтрольованій території, інші документи, які можуть підтвердити мету в'їзду на територію проведення антитерористичної операції. У спецслужбі інформують, що наявність пропуску не виключає перевірки посадовими особами, які несуть службу на блокпосту на контрольованому пункті документів, що підтверджують мету в'їзду-виїзду з на неконтрольовану територію. До речі, під час маршу миру та єдності у Волновасі голова Донецької обласної державної адміністрації Олександр Кіхтенко журналістам нашого телеканалу висловив свою думку з приводу такого контролю під час в'їзду у регіон.
Передчасно вводити сьогодні пропускний режим, він нічого доброго не дасть на сьогоднішній день, тільки ускладнить життя людей, які знаходяться на цьому регіоні. Моя думка — його відтермінувати на певний період. Якщо його буде така необхідність і буде прийнято рішення керівництвом АТО все-таки вводить пропускний режим, він повинен бути зроблений таким чином, щоб він давав змогу спокійно спілкуватись людям, жити, працювати на цій землі і не створював ніяких незручностей.
Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом, згідно з указом головнокомандувача президента України Петра Порошенка з двадцятого січня поточного року на території країни і Миколаївської області в тому числі оголошено перший етап четвертої хвилі мобілізації. Як він відбуватиметься і кого торкнеться, наша знімальна група запитала у військового комісара регіону Олександра Іванова.
З двадцятого січня розпочалась мобілізація людських і транспортних ресурсів. До двадцять восьмого січня триватиме процес інформування необхідної кількості військовозобов'язаних. За законом, представники військових комісаріатів мають право інформувати населення і у телефонному режимі, а також відправляючи повістки безпосередньо на підприємства.
Люди, прибывшие э, в воинские части либо учебные центры, будут сначала проходить подготовку от двадцати дней и более, в зависимости от э, получаемой специальности. Затем будут направлены в воинские части для, непосредственно для прохождения воинской службы по призыву по мобилизации.
На даному етапі під мобілізацію підпадають військовозобов'язані чоловіки та жінки, які перебувають на обліку у військових комісаріатах, мають облікову військову спеціальність або спеціальність, споріднену до військової. Не підпадають наразі під мобілізацію громадяни, які мають трьох або більше дітей, у яких не дозволяє проходити службу у лавах Збройних сил України стан здоров'я. Однак і в цьому випадку військкомат таки доведеться відвідати.
Для того, чтобы быть признанным негодным по состоянию здоровья к службе в вооруженных силах Украины, нужно в первую очередь прибыть в военный комиссариат, пройти медицинскую комиссию.
До речі, ще одне уточнення. Повідомляти про зміни у власному стані здоров'я військовозобов'язані повинні у термін, який не перевищує семи днів. Олександр Іванов наголошує, не варто очікувати повістку. Відправляти у зону бойових дій хворих ніхто не збирається, але й порушувати правила військового обліку теж не рекомендує. Інформація щодо точної кількості мобілізованих у перший етап четвертої хвилі по області засекречена, але за непідтвердженими даними, які стали відомі з достовірних джерел, повістки вже надіслали двом тисячам наших земляків. І це не межа. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївські енергетики знову допомагають Збройним силам України. Цього разу на підприємстві було прийнято рішення передати військовикам шість автомобілів. Їх ремонт та підготовка до важких воєнних буднів провадилась на базі служби транспорту та механізації і цеху ремонту обладнання «Миколаївобленерго». Роботи практично завершено і вже найближчим часом автівки вирушать до нових власників.
Шість одиниць транспорту, один УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, два УАЗ чотириста п'ятдесят два в просторіччі таблетки та три ГАЗ шістдесят шість мали бути зняті з експлуатації Миколаївобленерго згідно відпрацьованого регламенту. Але керівництво підприємства прийняло рішення відремонтувати автомобілі і передати їх підрозділам Збройних сил України. Старі автівки, змучені польовими дорогами та роками важкої роботи, доправили у бокси Стіму та ЦРО, де механіки Миколаївобленерго у прямому сенсі слова повернули їх до життя.
Машины были восстановлены, какие нужны были детали, узлы э, заменены, проведены все э, заправочные работы по тормозной системе, по сцеплению, масло заменено, произведены сварочные работы все полностью по кузову, произведены ремонты по ходовой части двигателя, то есть приведены в полную боевую готовность.
Старенький бобик перетворився на пристойний командирський УАЗ. Таблетки переобладнали в санітарні автомобілі. А на всюдиходи ГАЗ шістдесят шість встановили універсальні кунги, які дають змогу перевозити не лише особовий склад, а й вантажі. Ремонтні роботи виконувались за рахунок Миколаївобленерго та зусиллями механіків підприємства, які вже не вперше ремонтують техніку для Збройних сил України.
Конечно, это большая помощь для наших войск. Ну, мы стараемся, как своими силами, что каждый что может, что красить там, помогать армии нашей. Патриотизм. Все мы переживаем за наших хлопцев. Тоже вот помогаем.
Ремонт автомобілів практично завершено і вже найближчим часом вони будуть передані військовикам.
І допомагають нашим військовим службовцям, нашим Збройним силам України і, звичайні пересічні миколаївці. Сьогодні до нашої студії завітала гостя. Ви вже її знаєте, це Ольга Малярчук, вона голова громадської організації чи об'єднання, якщо ви мене поправте, якщо я неправильно скажу, «Оберіг». Добрий вечір, дякую, що завітали до нас, знайшли час в такий нелегкий час для нас. Оля, над чим ви зараз займаєтесь?
Здравствуйте. Э, В первую очередь э, занимаемся непосредственно все тем же, да, поддержкой военнослужащих с э, семей, Непосредственно э, оказываем помощь. Вот, э, сейчас действительно у нас нелегкое время, э, тяжелый этап для нашей страны. Э, нужно больше, да, скажем так, набраться терпения, мужества, веры и, э, стиснув зубы, идти вперед, э, дабы э, действительно уже искоренить э, все то зло, которое происходит сейчас в нашей стране. А, Очень важно м, активизировать э, с- себя изнутри в первую очередь и, э, соответственно, конечно же, помогать ребятам на передовой.
Зараз е, безпосередньо над чим ви працюєте? Що зараз збираєте?
А, Сейчас на данный момент м, э, в срочном порядке мы собираем белую ткань, э, бязь, э, вс- плотные, да, просты, простыни, вот, э, резинка белая три сантиметра в ширину, э, шнурки белые непосредственно, да, которые можно пришивать к маск-халатам. То есть э, у нас очень большой идет поток э, пошива маск-халатов, поэтому, пожалуйста, если есть возможность, помогите нам. Адмиральская сорок один, с десяти до семнадцати ноль ноль. Э, Мы ждем вас. Э, Там мой контактный телефон э, ноль девяносто три триста пятьдесят пять сорок четыре ноль восемь. Также очень нужны витамины, а, нужны э, сигареты, кофе, теплые вещи, это носки, перчатки, э, сапоги, дутики, э, очень важны. сорок второй, сорок третий самые ходовые, но сорок первый, сорок четвёртый тоже присутствуют непосредственно. То есть э, м, сухофрукты, орехи, все, что можно передавать съедобное, но компактное, мы тоже ждем.
Як часто ви відправляєте такі посилки на фронт? Від чого це залежить?
Э, По по мере необходимости и то, что просят ребята, мы максимально стараемся в сжатые сроки собирать и отправлять. Ну, стараемся так, чтобы э, хотя бы раз в неделю машина уходила.
Я знаю, що окрім речей, так, та їжі, ви відправляєте ще дитячі малюнки, такі поробочки маленькі, які роблять наші дітки, так, маленькі.
Да.
А ви спілкуєтесь з солдатами. Що вони кажуть?
А, Бойцы очень радуются на самом деле, постоянно э, принимают письма, читают, действительно перечитывают. Очень многие ребята, я знаю, собирают их, э, в кармашики себе ставят, как обереги. Э, как бы, м, и для них это важно. На самом деле очень важна э, наша поддержка, наша позиция. И сейчас, когда такой тяжелый момент, все, что они просят, в первую очередь, вот за две- те две секунды, которые удается прорваться, потому что там глушат, к сожалению, ну, или к счастью, ну, глушат связь действительно. Они говорят: пожалуйста, верьте в нас, тяжело, но мы выиграем, мы прорвемся, мы идем вперед. И еще по просьбам, вот э, вспомнила единственное, мы еще э, сейчас Занимаемся э, плетением э, маскировочных сетей. Пожалуйста, рыболовные сети очень нужны. И ветошь, э, черный, серый, коричневый, такие приземленные цвета, а, для того, чтобы можно было нарезать и плести с них сети.
Тобто підтримка тут для них дуже також важлива. Оля, у нас дуже мало часу, у вас є така можливість звернутися до дружин, до матерів, до сестер. Що б ви їм хотіли сказати? Буквально декілька слів.
А, Я горжусь на самом деле этими женщинами, я горжусь их боевым духом, я горжусь тем, что а, в такой тяжелый момент а, ни одна из них не падает духом, а, они верят в своих мужчин, они верят в их победу, а, ни грамма, вот э, страх присутствует, как у любой женщины, да, но самое главное — вера и поддержка ребят на передовой. Э, Слава богу, она есть, слава богу, ну, я уверена, что мы победим. Главное — верить и поддерживать ребят. Вот я очень прошу, верьте в них. Они этого достойны, они лучшие.
Що ж, будемо вірити та сподіватися у найкраще. Дякую, до побачення.
Спасибо большое.
Я... Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Отже, вчора, в День Соборності України, в Снігурівці відкрили пам'ятну дошку видатному політичному діячеві, одному із засновників Народного руху України В'ячеславу Чорноволу. На урочисту церемонію прийшло чимало місцевих жителів, а також почесних гостей, серед яких народні депутати України від Народного фронту – це Ігор Бриченко та Тарас Кремінь.
Пам'ятна дошка В'ячеславу Чорноволу була встановлена на місцевому будинку культури. І не випадково. У дев'яносто восьмому році український політик проводив тут зустріч із снігурівчанами. Як пригадує головний рухівець Миколаївщини Юрій Діденко, спогади про неї не із приємних.
Влада, і конкретно місцева, яка Чорноволу в статусі народного депутата заборонила зустрічатися із мешканцями, закрила будинок культури на замок.
Депутати не голосували, не підтримували. Воно один рік, другий, третій. Це все так йшло, тяжко йшло. Але Ленін уже впав, а Тарас Чорновіл відкривається сьогодні доска.
Нагадаємо, що Герой України посмертно В'ячеслав Чорновол був ініціатором проголошення Декларації про державний суверенітет України та акту проголошення незалежності. В'ячеслав Максимович був непримиренним борцем з тоталітаризмом, захисником прав українського народу. Окрім політичної діяльності, займався публіцистикою, журналістикою, був літературним критиком.
Ми продовжуємо будувати вільну, незалежну, демократичну, соборну українську державу.
Війна, яка наразі точиться на сході України, на думку багатьох, стала неначе випробуванням або іспитом на єдність та солідарність нашого народу.
І чим буде більше нас в одній колоні, чим більше нас буде на передовій, чим більше буде нас тут, серед волонтерів, серед патріотів, серед освітян, тим краще буде усій країні.
Пам'ятну дошку В'ячеславу Чорноволу встановлено за рахунок благодійних коштів за ініціативи як обласної організації «Народний рух України», так і місцевих жителів. Ця ідея була офіційно підтримана облдержадміністрацією. Юрій Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Місто з бюджетом. Сьогодні на сесії Миколаївської міської ради шістдесят два депутата з шістдесяти восьми зареєстрованих проголосували «за». Серед інших питань, які були винесені на порядок денний, встановлення п'яти відсотків акцизу на лікеро-горілчані та тютюнові вироби, оподаткування нерухомості та багато інших питань.
Сьогодні під будівлею міської ради гаряче. Тут зібралось чимало людей з плакатами, які вимагали створити батальйон Гранатурова та відправити всіх депутатів-корупціонерів на схід країни. Також люди стояли з плакатами «Ні дерибану комунальної власності».
Почему все есть батальоны Батькивщины, есть, батькив, есть батальоны, э, запорожские батальоны и других городов? Почему у нас нету батальонов Николаевского батальона? Они вполне э, могут, могут сложиться деньгами и создать батальон. И сами себя одеть, обуть, купить броники себе и пойти на фронт. А мы им будем помогать.
Не обійшлося сьогодні і без вистави. Епатажний одеський активіст руху «Фемен» Євген Довлатов облив себе рідиною, схожою на кров, на знак протесту, що українська армія тримається за рахунок волонтерів, а фабрика «Рошен» у Росії і досі не продана.
И сегодня мы пришли здесь, чтобы каждый депутат, который будет принимать закон, ступал по крови и знал, насколько, насколько серьезным его решение. И сегодня мы омываемся кровью. Кровью солдат. Для того, чтобы каждый депутат понимал, какие законы он принимает. И передаем кровавую эстафету, конечно же, в Липецк, где финансируются фабрики «Рошен».
Близько десятої активісти перемістились до сесійної зали. На засідання сорок п'ятої сесії шостого скликання зареєструвалось шістдесят вісім депутатів. На початку роботи сесії всі присутні вшанували пам'ять загиблих у зоні проведення антитерористичної операції хвилиною мовчання. Перед затвердженням робочого плану міський голова Юрій Гранатуров зачитав ряд поправок і заслухав пропозиції депутатів. З порядку денного Юрій Гранатуров запропонував виключити питання будівництва житлового будинку для військовослужбовців. Також депутати перенесли розгляд питання щодо оподаткування нерухомості, аби більш детально вивчити аспекти законодавчої бази. Щодо головного питання сесії прийняття бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, Юрій Гранатуров зазначив, що бюджет недосконалий, але містить фінансування низки важливих питань для міста. Після обговорення та пропозицій депутати проголосували за бюджет з першого разу.
За
У нас бездефицитный бюджет, есть новшества, так сказать, некоторые статьи децентрализованы. Бюджет, в смысле, в принципе, оптимистичный. Там большой рост, особенно на вопросы в общей сумме жилищно-коммунального хозяйства. У нас он не вызывает особых опасений для жизнеобеспечения города. Сейчас его главное – это эффективно наполнить и справедливо распределить и проследить за тем, чтобы он отработал на все сто.
Відразу після прийняття бюджету депутати проголосували за встановлення п'ятивідсоткової ставки акцизного збору. Більш детально про те, як депутати Миколаєва приймали доленосні рішення, дивіться у випуску новин завтра. Наталія Ічкалова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
З робочою поїздкою Миколаївщину сьогодні відвідав голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. Очільник відомства оглянув аварійно-рятувальний загін, взяв участь у підсумковій нараді, а також вручив нагороди деяким співробітникам. Минулий рік для рятувальників був складним, але ми впоралися, наголошує Сергій Бочковський. Окрім виконання поставлених завдань на місцях, рятувальники активно допомагають на сході країни. Серед основних напрямків роботи – знешкодження піротехнічних засобів та робота з вимушеними переселенцями. За дорученнями уряду надзвичайниками сформовано та забезпечено доставку трьох колон гуманітарного вантажу. Це близько півтори тисячі тонн для мешканців Луганської та Донецької областей. Крім того, у Дніпропетровській, Запорізькій та Харківських областях змонтовано сім модульних містечок для проживання понад трьох з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Щодоби на бойовому чергуванні знаходиться сім з половиною тисяч рятувальників та дві тисячі одиниць техніки. Ми чітко показали, як працює єдина система цивільного захисту в нашій державі.
Миколаївські рятувальники з честю виконують всі поставлені завдання, тому отримали високу оцінку своєї роботи від очільника відомства.
Самое главное, что вы всегда те первые, которые не разрушают, те первые, которые помогают и восстанавливают, и спасают человеческую жизнь.
Визначені основні завдання на рік поточний. Запобігти, врятувати, допомогти – це гасло надзвичайників, які готові прийти будь-якої миті до постраждалих. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаєві сьогодні вручили перший біометричний паспорт нового зразка. На відміну від старих документів, він має чимало переваг. Насамперед, це електронний носій, де міститься вся інформація про власника, в тому числі і відбитки пальців.
Галина Іванівна з Первомайська звернулася до представників міграційної служби тиждень тому. Жінці терміново був потрібний паспорт для виїзду за кордон. Вона зібрала всі необхідні документи, пройшла процедуру і ось за сім днів тримає в руках біометричний паспорт.
Сработали очень быстро и отнеслись со вниманием. Очень долго мучились со мной, пока я никак не могла сфотографироваться. Девочки мне помогали, как могли, а потом пальчики. И это легко и быстро.
Переваги у біометричних паспортах нового зразку очевидні, наголошують в міграційній службі.
Відпрацьовується, потім іде процедура,
По-перше, це найвищий ступінь захисту, тобто підробити такий документ практично неможливо.
і ми навіть не віримо, що вона процедура.
По-друге, майже в усіх європейських країнах наявність електронних носіїв – це норма. Зараз на Миколаївщині організовано одне робоче місце, обладнане всіма технічними засобами для обслуговування населення. На перспективу відкриття ще декількох.
Це результат праці цілого колективу. Ми дуже багато зусиль приклали для того, щоб це відбулося.
Вартість виготовлення такого біометричного паспорту трохи більше п'ятисот гривень, строк до двадцяти діб. Якщо терміновий, людині доведеться чекати від дня подання заявки протягом тижня.
Сюди ми його вставляємо.
Ця послуга коштуватиме дорожче. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була вся інформація на цей час. Далі на вас ще чекає прогноз погоди. Я прощаюся з вами. До побачення і бережіть себе.